45-річний американець Крістофер вже 6 років проживає у Нікополі. Покинув рідне Чикаго заради дружини. Тут народив сина. Початок Великої війни зустрів тут. Однак, каже, про повернення до Америки жодного разу не думав, навіть коли почалися обстріли Нікополя.
Disappointing that there's war at all in this time that we live in.
Для мене дикість, що у сучасному світі можуть бути війни.
The best thing that I can do is just try to help people stay calm, let them know I'm here to support them.
Коли почалося повномасштабне вторгнення, вирішив, що єдиним правильним рішенням буде допомагати людям та підтримувати їх.
I'm just one man. I'm not an army or anything, but people like me that
Розумію, що я тільки людина, не армія, роблю все від себе залежне.
Кріса знають у Нікополі по його добрим справам. Чоловік дарує перехожим квіти, дітям солодощі та іграшки.
me and my son planted bulbs in front of
Також роздає сертифікати від супермаркетів на закупівлю продуктів. Ось і до Дня закоханих завітав за букетами. Впізнають американця й тутешні продавчині.
Він дуже ввічливий, дуже приємний в спілкуванні, завжди улибається, завжди дівчатам настрій підіймає, і ми його всі завжди раді бачити.
Букети благодійник роздає у крамницях та випадковим перехожим. Ділиться, що намагається зробити Нікополь яскравішим, а нікопольців щасливішими.
Every flower is worth a smile, I think.
Я вважаю, що кожна квітка – це радість, я їх обожнюю.
I love flowers. I love all the colors. It makes my apartment, the place where I live, beautiful.
Вважаю, що коли дарую квіти, роблю місто трохи яскравішим.
It makes it colorful. They thank me a lot.
Люди дуже дякують, вони не очікують зазвичай такого вчинку та дуже дивуються.
Very thankful. And sometimes they're so surprised that they don't know what to say, and they just kind of like, oh, wow, this is awesome. This is so cool.
Нікопольці дуже тепло відгукуються про американського добродія.
Завжди дарує квіти всім, дарує на свята, там то 8 березня, то сьогодні, да, 14 лютого. Завжди він дуже добра людина.
Подкармливает нас вкусняшками, приглашает на свои праздники. Он устраивает праздники для детей. Во дворе вот рядышком.
Та не квітами єдиними. Після початку повномасштабної Крістофер задонатив фонду «Дітям Нікополя» $1000.
Кріс тоді дуже співчував тому, що у нас відбувається в нашій країні, тому пожертвував для наших нікопольців велику суму. На той момент це була дуже велика сума для нас. Це $1000. Просто от людина сіла з нами і зі свого рахунку так от перевела просто людям, які тут у нас в біді. Тому ми йому дуже дякуємо.
Продовжив допомагати й з початком обстрілів міста. У майбутньому чекає на закінчення війни та довгоочікуване об'єднання з родиною.